Так, друзі мої, доброго всім вечора. З вами знову SeregaSitri, і ми продовжуємо Ostriv. Потрошечки, потрошечки виходимо в плюсовий баланс. Да, я знаю, що трошечки недовольні, але отак простіше за все на зараз. Просто їм грошенят додавати і да, і все. У них тут і так статки, як на мене, у деяких ще завеликі. Тут взагалі он пф, скарбниця. Надо все якось потрошечки забирати, тому що багато в них грошей нам да, не в плюс це йде. Ну і на експорт тільки працюємо, он вже куча коноплі пішло. Я сподіваюся, що вони взагалі це успіють відпрацювати все це. Ну, якось так. Ну, нормально, нормально. Дивіться, скільки всього. Надо ще більше будиночків будувати, щоб було більше он риба наконець-то у нас пішла. В кінці кінців ми це зробили. Надо було просто, оказується, риболовні сітки поставити. Поменше і нормально, і риба пішла. Конець прибув до нашого міста. Картоплю на складі. М-м, можна одяга на складі на експорт сімдесят ок. сімдесят. Одяга продаємо. Так, працівника немає. От в цьому маленька є проблема, но. Но, йдемо. Зато в нас вже побудували рудню, і це вже плюс. Тобто ми вже більше ні від чого не залежимо. Да, це в нас такий плюсик маленький. Ну, може, задалеко він їм всім бігати. Може їм дозволити тачки використовувати. Пріоритизувати, почати корм для волів. А тачки ви не можете просто використовувати? Недостатньо дорослих волів. А, тут нужно іменно воли. Врожай коноплі, резерв. Ого. Ну, щас у нас буде коноплі, моє почтення, курячі яйця, морква, напевно, в баню. Сюди, напевно, тащить коноплю всю. Де, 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 де. От опять, я не бачу. От. Робіть за мною, що бажаєте, але я не бачу цього. Так.
Морква, ну да, трошечки все є. О, одяг поїхав. Нормально. А як ви? А, тут працівник з'явився все ж таки. Значно нульову кількість остатків, щоб з них, щоб виробник із, е, інакше вони вважатимуться постачальником, щоб виробляти їх із ниток. Ну так. Рибацькі сітки, то, конечно, круто, але давайте спочатку хоч трошечки в плюс вийдемо, га? Доходи. Ну да, от тепер я бачу різницю. Ну, то, конечно, надо как-то немножечко... Можна трошечки отак зробити, наприклад, щоб воно самостійно все крутилося. Ну, що картоплі. Опять. Так. Що дев'яносто одягу вже є, а чому тут одяг так погано продається? Слушайте, а ну-ка, нам би чоботи вже виробляти, так? Взуття, нужна шкіра і нитки. Ну ж, блін, ну я не вірю, ну ось же все є. І нитки, і шкіра, і все, що забажаєш. А от шкіру відкіля брати? Ага, курок вже десять у нас є. Ну да, пшениця теж запас є, так що... Ех. Що тут трапилось? Та ні, вроді нормально. О, ще одна хатинка вибудувалася. Щас ще одна буде, ще три. Куди я там три влепив? А, ще отут будуть дві хатинки, так що пускай будують. Чим більше, тим краще. Камни у нас тут мое почтение называется. Ну, куди ти зникнеш, а? Я вже вроде... Во, нова родина, нормально. О, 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 так, сюда нитки. О, сообразил наконец-то. Спустя стільки років ти наконец-то це зробив. Так, во, вже живемо потрошечки. <laughs> Трошки-трошки, але вже є якийсь процес. Так. Може, льону все-таки на експорт поставити п'ятсот, все ж таки обмежити. Ну, так, давайте зробимо. Соняшника на зараз у нас немає. Так, що у нас тут на наступний рік? Так, тут все нормально. Ось тут ми соняшник бахкаємо. Соняшник бахкаємо. Соняшник. Тут пускай буде льон, я думаю. Так, тут у нас ем, картопля можна висадити.
Тут пускай залишається. Тут замість коноплі пускай буде гречка. Ну, а тут замість картоплі конопля. Отак. Вроді все. Так, що у нас рудою? Ну, руди є шістсот п'ятдесят вісім. А вугілля, металеве, цвяхи вам не вистачає. Заліз. Вибачаюсь. Хвилиночку. А це що? Залізно. А. Стояти. Ковальня, я думав, плавіль. А. Нужна плавильня, немає течі. Я розумію. О. Ясно. Е, чекаємо наступного року. Це називається підстава. Давайте трошечки туди перезапинимо, тому що можуть бути проблеми. Так, виробництво. Ну да, чотириста сім. А у нас гвіздков недостатньо буде. Оце буде вже проблема. Гвозді закінчаться швидше. А можна, в принципі, виторгувати трошечки. Карта світу. Немає. Нам би от сюди. Немає торгового причалу. Тут теж не хотять. Дергачі, блін, треба очікувати, щоб у них купити. Тому що грошенята так тратити я не бажаю. А, хоча буде весело, вже відчуваю це. А, стояти. Ти й сюди тягнеш. Так, давайте трошечки зачекаємо. Хоча... Ладно, хай будують. Ех. Тут деревесина, глина, тут ще є куди. Вау! А оце непорядок. Так от вам куча дерев, алло. Робіть. А ви не... Е, натисніть, щоб... Куди ти побігло? М. Ладно, згодиться якось. Що тут, чоботів ще немає? Ні, тільки нитки з'явилися. Нам потрібно ще шкіра. Ну, це шкірою проблема ще. Хм.
Во, риба. Як ти рибу робиш? Ти мене от скажи, а? А, ну ладно, відпочивай, ладно, в це вірю. А то тут вроді все кригою вкрилося. Не, нормально. Може. Ну, дрова є. Идет по пути, відпочиває, опять відпочиває. А оце хто буде робити? Прибрати, берегти. Прибрати. Прибрати, прибрати, прибрати. Працюйте, хлопці. Так. О, куди ти нитки, нитки, нитки? А, сюди? А навіщо тут нитки? Бог тебе знає. Може, ти хочеш сітку робити, а? Ну, роби, якщо бажаєш. Це їде на роботу. Так, хатинка вже є. Вадим. О, це вже наші, кстати. Да. Олеся. Осіб зібрано. Ага. Ну, так от трошечки зачекати осталось, поки ще одна хатинка з'явиться. Вау. А що тут відбувається, вибачаюсь? Навіщо вам деревина? Ладно. Наверно, так потрібно, так? Щоб копати. Конець. О! Воно. Шкіра, металева зброя. А гвіздочків немає. Стоп, продає. Ага, це х... Во. Так, нам нужна тисяча. Ага, витрачено цвяхи. Гаразд. Каміння. Вам продавати можна каміння. Так, вам можна продати одяг. А у мене є одяг? На складі? Да, можна. На експорт дев'яносто. Укласти угоду. Картопля на складі на експорт вісімсот. Давай, нормально. От і цвяхи під'їхали. Я знав, <laughs> я відчував це. Це було для мене як знамення, я знав, що так буде. <laughs> Як це працює, не знаю, але якось працює, так що нормально. Так що все нормально. Ну, одягу у мене забагато, як на мене, ну це вже щось. Може ще шкіри трошечки взяти, щоб взуття зробити, а то я там думаю, що у нас уже з взуттям проблеми. Угу.
Різнораб. Може вам освіту дати вже? А ну-ка. Сколько там коштує ця освіта? А ну. Побігли. Освіта це надо. Це ви будете краще мені працювати. Так. Стайня, стіло, тачкарня, стойка однієї тачки. А, одна ж таке було. А, торговельний причал, склад каменю, комора, менша комора. Це мені, звісно, нравиться менша комора. Чого воно? Це більша комора. Так, кравецька кам'ярня. Ну, це вона ж є. Вампирна піч. Вугілля, вампирняка. Гасіння вампіру. А зачем мені пісок? Поташня. Господи, що це таке ще? Цегельня. Ну, це я розумію. Кстати, от цегельня. Ну, це можна десь тут та й бахнути, наприклад. Хай буде. Але після того треба щас... Во-во-во-во. Так, виробництво нам дуже-дуже зараз потрібно. Виробництво... Римарня. А, ладно. Покрівля. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, де та плавільня, оце. Немає течі. Вибачаюсь. А. Ха-ха-ха. Тобто це тільки тут. Нерівня поверхня. Ну і... Ага. Тобто десь тут. Або... Та ну. Це буде, конечно, конкурс. Ох ти ж ти капець якийсь.
Так. Тиснути, закласти декілька, натисніть. Та було ж десь місце. Ну. Да я понимаю, що нема крабниць поблизу. Даже не впевнений, що так це буде працювати. Ладно, подивимось. Ну, побігли. Угу. Якось потрібно буде полюбе це робити. Ага, вон побігли вони вже. Ну, що поробиш? Як говориться, хочеш залізну руду, прийдеться їхати далеченько. О, побіг будувати це жахіття. О. Що поробиш, що поробиш? Може, я немножечко не так все, як потрібно зробив, але ну, залізо в нас тут, але полюбе якось туди його переганяти буде, так що будемо сюди розширятися. Конець із деркачів. Так, що там у нас деркачі? Пшениця, гречка, можна продати, ну, понятно. Курячі яйця на експорт сорок вісім, ну давайте сорок вісім ми продамо. Соняшник, одяг на експорт вісімдесят. Ок. Мед, яблуко є? Не, нема. Горілка. О, горілка це вже класно. Так, що ми маємо? Ну, щось маємо. Одягу у нас даже забагато, як на мене. Так, може, шкіру у вас. У вас можна залізо купити. Ну, навіть п'ятсот буде, в принципі, Імпорт, да. І от це нам буде поки що спасіння. Так, гроші у вас тут всіх є? Да, статки є, нормально тримаються всі. А от тут проблемка. Тримай. Так. На тебе. Так, тут нормально, тут нормально, тут взагалі нема проблем. Так. Ну, да, і ще тут хе, можна не паритися. Так, що ти мені скажеш? Да, ми в плюсі стабільному, все гаразд. Збалансувалися якось. Тік, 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 тік. Що тут у нас? О. Та це дуже-дуже погано. Я прям бачу їх, як вони тут бігають. Ну, що поробиш, хлопці. Да. У нас є все, тільки відстань — це проблемка. Так, облаштування. Ну, потім, думаю, дорога з'явиться, ми там будемо. Може, якось це. Угу. Борівка. О. А що це таке? А. Ну, подивимось. Во, залізо приїхало. Єй! Яка чудова новина. Так, а одяг поїхав. Нормально. Так, це на що поїхало? Бог його знає. Так, ну, вже щось, вже щось. Потрошечку, потрошечку йдемо. Так, тут вже триста, так що все, гвіздечки у нас будуть, так що все нормально. Що тут ти робиш, а? А, ти рибу тащиш, ладно, молодець. Я б навіть тут би два дав, ну... Шукають роботи два чоловіки і чотири жіночки. Це ок, наче вам... Не. Ясно. Так, ну, коль така п'янка. У нас ще чотири чоловіки. Ми можемо їх в будівельники. Харко Кириленко. А, Самойлі, не плюй. Леха. Ну, нормально. Нормально. О, яке взуття. О, взуття пора купувати. Зрозумів. Надо щось з взуттям робити. А то щось таке собі. Нитки вже є, все є, таке шкіри не вистачає, да? Що тут з курками? Нових немає.
Курчат немає. Межа поголів'я. Межа поголів'я курчат. Наразі нуль. А ну давайте тридцять. Щоб гуляти, так гуляти. А далі будемо розбиратися. О. Тикс. Скільки тут ще до яблучного саду? А то щось росте, да росте. Так, дозволити виробку. Де воно? Ну, да. Тут все нормально. Тут все йде. Ти працює. Де він там працює? А, в хаті працює. Ладно. Що тут у нас? Ох. Ну, скоро появиться дорога. Дуже-дуже скоро. Ну, це буде вже потім. Ладно, друзі, я вже записую п'яту серію за день, тому я трошечки, напевно, це була серія трошки коротша. Ну, ми і так дуже забагато зробили. Це вже щось. Опа. Стояти. Взуття. Хм. Купую. А може ми зараз трошечки шкіри купимо, наприклад, двісті. Ну так. І вугілля на складі. Ми можемо все продати це. На складі у місті п'ять тисяч триста шістдесят. М, ну, можна продати дев'ятсот тридцять п'ять. А ну-ка. Додати вугілля. Вот так. І, якщо можливо, ще одного сюди працівника, будь ласочка. Якщо такі будуть статки, то ми, в принципі. Ой-ой-ой. Я знаю. Так, стояти. Може, просто взуття купимо. А, він купує взуття. Він не продає. Ну, ладно. Ми замовили, так що скоро все буде. Ну, тисяча. Мені потрібно тут десять тисяч. Так що давайте несіть. О! Даже два. Нормально. Паляниця. Доброго вечора. Так, нормально. Пішла жара. Надо ще трошечки.
Так, горох пішов. Ще. О. А, зазначте, історія ставила роль. А, понятно. Та нормально тут все, чо ти рибу? Розмір партії, ну ладно. Окей. Просто, просто давай рибу роби. Так, що у нас тут? Давай, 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 давай. <laughs> Ладно, ладно. Так. О, то только ресурси только везуть, та везуть. Да, на взуття вже ніяке. Скоро вже теплий одяг знадобиться. Во, шкіра приїхала. Так, щас побіжить. Да? Що будете робити? Очікую сто п'ятдесят. Во. І щас у нас взуття піде. І треба його на продаж сразу ставити. Так, це де в нас оце, да? Добавити взуття. Угу. Ну тут такого немає. Так, одяг, риба, буряк. Давайте замість буряка буде взуття. Хрін, морква, яйця. Угу. Так, вугілля поїхало. Ну, це я розумію, буде нам зараз щастя. Так, нормально, все нормально. О! Сколько? Нічого собі взуття ти наробив зараз. Оце я розумію. Хм. Ну не, все, тепер проблем з взуттям не буде. Так, що там грошеня достатньо вже? Та, двісті десять, нормально. Так. Нате вам грошенят. Так, тут нормально. На. Тут. На тобі ще трошечки. Так, так. сімнадцять, сто сорок три, п'ятдесят шість. Норм, норм, норм. Да, все нормально. Маленька соціальна допомога, де і вся проблема. Оце я розумію. Ну ладно, на цьому, напевно, будемо завершувати. З вами був SeregaSitri. Дякую всім і до зустрічі у нових серіях.